Вітаю, друзі, в своєму каналі Садочок Мрії Надії. Сьогодні не думала знімати відео, але чисто случайно у мене <laughs> появилась новенька рослинка. Прийшла дівчина, хотіла в мене купити варіагатний барвіночок. Ось. І була з арабісом, але я такого не бачила. Боже, кажу, що це у вас за квітка? Я спочатку листочки не побачила, побачила просто ці суцвіття величезні, гарні, високі. Вона мені схожа, я не можу. Це якась махрова квітка. Подивіться, це просто краса, але це арабіс. Ну це не зрівняти з простим арабісом. Ось я вам покажу. Даже варіагатний і зрівняти цей. І зараз з... Дивіться, як маргаритка розцвіла гарно. І зараз ми зрівнимо з простим отим арабісом. Я не бачила, можливо, хтось знає, що це за арабіс, його назву. Напишіть. Ось це цей арабіс. Простий. Він низенький, проста квітка. І зрівняйте цей. Ну це просто якесь чудо. Це просто якесь чудо. Не уявляю. І що ще хочу запитати, от дивіться, отаку квітучу квітку, якщо садити. Хочу, чому я зараз виложити це відео. Я посажу. Ось її жінка, яка продавала, ну там ой, дала чи що там, я не знаю. Сказала трошки заглубити з листочком, щоб воно прийнялося так вниз. Але от вона не сказала, чи відрізати оці квіти. Як ви гадаєте, щоб він краще укоренився, треба відрізати ці квіти чи не треба? Ну, я просто в захваті, просто в захваті. Да, сьогодні такий день холодний. Ось. Що, хто мені тюльпани ламає? От вже ж жаль так жаль. А це з тих тюльпанчиків якісь вже буде цікаво, я бачу. Буде якийсь білуватий і, навірно, кінчики будуть такі гофровані. Ось.
Хости гарно виходять в мене. Ось, тюльпан хтось зламав. Ну, жалко, дуже жалко. Так, тому ось така нова квіточка, мій квітничок. Дівчатка, арабіс. Але як він саме називається, я не знаю. І вперше такий бачу. Якийсь він махровий і високий. Буду я зараз його всаджувати. А хто знає його назву, то напишіть, будь ласочка. Це, я думаю, може посадити його біля цього арабісу. Але ні, компонувати не буде. Біле з білим посажу я, мабуть. Ось вам і буде композиція. Ось. Якраз по висоті. Алісум мускарі, алісум і білий високий арабіс. І це буде просто красота красотенна. Подивіться. Красота красотенна. Все. Всім дякую за увагу. Гарного і тихого, головне, вечора.